Доброго дня, другокласники! Пролунав уже дзвінок, всіх скликає на урок. Тож мерщій, часу не гаймо, рідну мову всі вивчаймо. Тема уроку – службові слова, до яких не ставлять питань, але без яких майже неможливо побудувати речення. Вправа очікування. Оберіть, будь ласка, початок речення і продовжіть його. В зошиті розгорніть, будь ласка, свій зошит, запишіть сьогодні число березня, класна робота. З нового рядка поставте, будь ласка, над робочим рядком числа один, пропустіть, відступіть в бік два, ще відступіть три. Ми з вами будемо читати питання, а відповідь, правильний варіант А чи Б, записувати під цифрою. Наприклад, один А чи один Б правильна відповідь. Готові? Починаємо. Перше. Слова А, І, під, над, через – це А. Іменники, Б. Службові слова. Поставте А чи Б. Два. До службових слів А не можна поставити питання, Б. Можна поставити питання який, яка, яке. Поставили А чи Б. Третє. Службові слова служать А. Для зв'язку слів у реченні, Б. Для називання дії предмета. Зробили? Перевіряємо. Слова А, І, під, над, С, один, Б. Службові слова. Два. До службових слів А не можна поставити питання. Третє. Службові слова служать А. Для зв'язку слів у реченні. Хто зробив правильно, поплескайте в долоні. Молодці. Давайте ми з вами, дітки, спробуємо визначити службові слова у тексті. Послухайте, будь ласка, вірш Юлії Градусової Я нікого і ніколи в реченні вам не назву, бо така частина мови для зв'язування слів служу. Біля саду, з ним, у крані, поруч інших слів стою, та на жодне запитання відповіді не даю. Всі слова мої короткі: у, на, біля, під, за, до. Речення без них миттєво зміст утратить все одно. В реченнях вони потрібні, участь там свою візьмуть, тож службовими словами діти їх усі зовуть. Давайте ми з вами, дітки, спробуємо визначити службові слова у тексті. Дивимося. Я питаю, хто я? Можна поставити питання неслужбове. Нікого і ніколи. Кого і коли. І службове. В реченні вам не назву. В чому? В реченні. В службове. Вам, кому? Це не службове. Не, дітки, це частка, не треба її. Бо така частина мови. Яка така? Питання є. Бо для зв'язування слів служу. Служу для чого? Чого? Зв'язування. Для. Біля саду. Біля чого? Саду. Біля. З ким? З ним. З. У чому? У крані. У. Поруч інших слів стою, та на жодне запитання відповіді не даю. Дивлюся, та з'єднує. На що не даю відповіді? На запитання. На службове слово. Всі слова мої короткі, ось вони всі, дітки, службові слова. Речення без них миттєво зміст утратить все одно. Без чого? Без них. Без. Так. В реченнях вони потрібні. Потрібні в чому? В реченнях. Чому? Реченнях в службове. Участь там свою візьмуть. Візьмуть де? Там. Чию участь? Свою. Раз є питання, це не службовий. Тож службовими словами діти їх усі зовуть. Ось, дітки, ми з вами потренувалися. Я вам раджу запам'ятати ці службові слова. І потім ви швидко їх зможете визначати в тексті. А ще, дітки, зверніть увагу, як пишуться службові слова з іншими словами. Правильно, вони завжди пишуться окремо. Ось ми кажемо у крані, але пишемо у службове слово крані. Пишемо окремо. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», сторінка дев'яносто дев'ять, вправа триста п'ятдесят шість. Перше завдання – склади і запиши сполучення із службовими словами. Давайте ще раз пригадаємо. Службові слова, читайте їх. Як вони пишуться з іншими словами? Правильно. Дивимося, зразок у нас є. Дівчинка і хлопчик. Давайте імена дамо їм. Хто це? Марійка і Петрик. Правильно. Так, за. За чим? Дайте відповідь. За деревом, за партою, за стіною, за будинком. Зрозуміли як? Так, на. На чому? У чому? Під чим заховалися? Біля чого чи біля кого стою? Через що? Через дорогу, наприклад, через річку, через парк. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, сполучення. Службове слово з іменником. Завдання два. Склади речення з одним утвореним сполученням слів на вибір і запиши його. Підкресли службові слова. Поставте відео на паузу, виконайте, будь ласка. Давайте ми з вами візьмемо чернетку, спробуємо розгадати ребуси. Дивимося, дітки. У нас є миша, сливи, олівець. Підкидаємо, закреслюємо в кінці по дві букви і на початку слова олівець три букви. Прочитайте, що вийшло. Напишіть слово голка і яблуко. Дивимося, беремо перші дві букви, решту закреслюємо слово голка. Яблуко вибираємо тільки третю, четверту і другу. Допишіть їх. Що за слова вийшли? Перевірте. Мисливець, голуб.
Перегорніть, будь ласка, підручник, сторінка сто. Розгляньте ось такий малюнок уважно і дайте відповіді на запитання. Що ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо дерево. Так? Далі. Що тримає в руках чоловік? Повну відповідь. Як ви гадаєте, для чого чоловікові сітка? Які птахи сидять на дереві? Правильно, голуби сидять на дереві. Як ви гадаєте, про що йтиметься в тексті? Я вважаю, що в тексті буде розповідатись про чоловіка, який хотів що зробити? Правильно. Покладіть підручник перед собою, вправа триста п'ятдесят сім. Прочитайте, будь ласка, текст і скажіть, чи стосується малюнок тексту. Відео на паузу. Так. Відповідь дайте на питання, чи стосується малюнок тексту. Я вважаю, що малюнок зроблено до цього тексту, бо тут зображений чоловік, який хоче спіймати птахів. Дайте відповіді на питання. Хто герої цієї казки? Я можу помилитися, але, здається, мисливець грався з голубами. Так це чи ні? Чому голуби врятувалися від мисливця? Прочитайте, будь ласка, під малюнком завдання два. Як ти гадаєш, що допомогло врятуватися птахам? А. Відчай, Б. Згуртованість і єдність. Як ви вважаєте, дітки? Які риси характеру притаманні миші, що допомогла врятуватися голубам?
Правильно, працьовитість і наполегливість. Адже миша така маленька, а сітка така велика. Чи правильно вчинила мишка, що врятувала голубів? До кого ти звертаєшся за допомогою? Якщо якась неприємність трапиться, до кого ти звертаєшся? Молодці. Хто працює з зошитом, розгорніть, будь ласка, сторінка тридцять два тридцять три, виконайте вправи шістдесят два шістдесят три. Тренувальні вправи. Дітки, завдання. Виберіть, поставте відео на паузу, прочитайте текст і назвіть службове слово разом з наступним словом. Наприклад, у зоопарку живуть тварини. Де живуть тварини? У зоопарку. У службове зоопарку іменник. Поставте відео на паузу, визначте. Перевіряємо. В океанаріумі, в Києві, через скло та молюски. Також А підкреслимо. Запишіть, вірніше, давайте попрацюємо усно. Уставте службові слова. Питаємо, підійшли куди? До річки. Або можна спитати, до чого? До річки. До чого? До ялини, до будинку. Ходили з ким? Прочитайте. Так. Човник дерева. З чого зроблений човник? Човник. Молодці. Сховався. Дивіться, дітки, сховався за чим? За деревом. У чому? У дуплі. За чим або під чим? За кущем або під кущем.
Ставте службові слова. Ось у нас, дітки, службові слова. Над, у, а, і, в, та, на. Поставте відео на паузу, прочитайте текст, спробуйте усно вставити замість оцих рисочок службові слова. Попрацюйте. Відео на паузу. Складіть і запишіть речення, не треба записувати, працюємо усно. Складіть, будь ласка, речення, наприклад, беремо друге. З берези, на березі, під березою. Навесні з берези капає сік. На березі, під березою. Поставте відео на паузу, виберіть, будь ласка, один із чотирьох і складіть три речення. Підводимо підсумок уроку. Я не знав, не знала, а тепер дізнався чи дізналася. Продовжіть. Я не вмів, не вміла, а тепер навчився чи навчилася. Ми дізналися, що до службових слів не можна поставити питання, так? І навчилися, що службові слова пишуться окремо від інших слів. Що найкраще вдалося вас, вам із тренувальних вправ? Що найбільше запам'яталося? Виконайте самостійно, будь ласка, вправу триста п'ятдесят вісім. Подібну вправу ми з вами робили. На уроці ми трудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці.